Жителька Сумського району звернулась до поліції і розповіла, що з її кредитної картки зникли гроші. Жінка розповіла, побачила у Фейсбуці оголошення, де пропонувалось оформити грошову допомогу, і вирішила скористатися пропозицією.
Висвітилась «Є дія», крупна така картинка на зеленому фоні «Є дія». Ну і повірила, що дійсно можна отримати від якоїсь там організації ці гроші. Нажала, там треба було ввести свій телефон. Ввела телефон, а він був прив'язаний до двох карток. На пенсійний в мене майже нічого не було там. Я й подумала, що нічого не зніме. <laughs> Хоча й знала раніше, що ці такі дії трапляються. От, і знялися всі кредитні кошти.
Зловмисники зняли із картки жінки 12 тисяч 200 гривень.
Трьома платежами покупка у Фейсбуці. Все, я була в великому шоці, я взагалі не могла очам своїм повірити.
Зараз у поліції вирішують питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Шахрайство». Правоохоронці зазначають, подібні випадки на Сумщині фіксують фактично щоденно.
Шановні громадяни, поліція радить не відкривати на ваших смартфонах незнайомі повідомлення, у яких вам пропонують фінансову допомогу за один крок. Ні в якому разі не переходьте за посиланням на невідомі вам сторінки в інтернеті. І головне, ні за яких обставин нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківських карток. Не дайте себе ошукати.